Шокуюче звірство. В Івано-Франківську чоловік закатував до смерті собаку. Нещасну тварину, припускають волонтери, нелюд, імовірно, порубав. Це сталося на обійсті у сусіда власниці пса. Саме сюди, розповідають зоозахисники, на крики жінки збіглися люди.
Вчора це було гарно, яскраво видно. Це цегла з кров'ю. Тут собака, мабуть, видиралася, бо тут є шерсть. Там купа крові на листях є. Там, якщо ви зараз повільно переведете камеру, там валяються якраз рукавиці з кров'ю. Вони досить гарно випали. І що їм в голову стрільнуло, чи може цьому чоловіку досадити, зробити боляче, чи просто познущатися, ну я не знаю, що в людини може бути в голові, щоб так один, мабуть, тримав, один бив, я не знаю. Чи вони двоє мають за це відповідати. Тварина хотіла втекти, але, на жаль, не втекла.
Стікаючу кров'ю собаку небайдужі віднесли до ветклініки поруч. Масивні рани на тілі, побита голова, зламана щелепа та повністю розтрощена лапка. Побачене шокувало навіть лікарів. Кажуть, судячи із травм, тварину жорстоко і довго били. За її життя боролися до останнього. Та над ранок Ляля, так звали шестимісячну собаку, померла.
Характер свідчить про те, що були нанесені якимось ну, частково там гострим предметом, ну, тобто рани такі рубано-рвані. Характер ураження і кінцівки говорить про те, що їх наносили часто, бо вона була дуже сильно потрощена. Якщо чесно, шанси на неї не були апріорі дуже високі, але ну, була така невеличка надія, що вона все-таки хоча б доживе до ранку хоча б, але, на жаль.
На місце жорстокої розправи волонтери та небайдужі викликали правоохоронців. За фактом жорстокого поводження з тваринами відкрили кримінальне провадження. Та пояснити, за що так поквиталися із нещасною собакою, її господиня поліції так і не змогла.
Прибувши на місце виклику, правоохоронці виявили на подвір'ї одноповерхового будинку 34-річну жінку та собаку. Тварини мали явні ознаки жорстокого поводження. Вияснити, хто жорстоко повівся з твариною, вона не змогла. На момент інциденту жінка була нетвереза, медики діагностували в неї 3,6 проміли алкоголю в крові. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України.
Наразі слідчі встановлюють деталі справи та шукають зловмисника. За скоєний злочин йому загрожує обмеження волі на строк від 1 до 3 років або від 2 до 3 років за ґратами. Тож зоозахисники сподіваються, кривдника тварини таки покарають. І цього разу справа дійде до суду.
Тварина зараз загинула, тварина мала тяжкі ушкодження, які привели до смерті.
І ми надіємося, що ця справа не загниє, як загнили 10 справ, які були написані наші заяви до цього часу. Що ця справа буде мати рух в суд, тому що є достатньо доказів, є достатньо персон, які брали в цьому участь. Це просто треба гарно спрацювати поліції, щоб ця справа була не закрита, пішла до суду і був вирок по суду. Сьогодні це був пес, завтра це може бути ваша дитина. У нас неадеквати розгулюють по вулицях.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.